Хочете маринад для м'яса з розумом, обирайте молочну кислоту. Вона працює делікатно, поступово змінюючи структуру білків. Саме тому кефір, йогурт чи айран – ідеальні основи. Але хто з них крутіший? М? По-любому є. Так от, кефір – це як, знаєте, енергійний друг. З ним можна і в тренажерку, і цілий день потусуватися. Але якщо він залишиться на вечір, все, вечір перестає бути томним. Тобто перетримав, і м'ясо стає гумовим. Айран мені подобається, легкий, освіжає, але діє зараза поверхнево. Це як обличчям, знаєте, понурити у кубики льоду, освіжає, але ефект поверхневий. А от йогурт, увага, це така повноцінна спа-процедурка. Вона створює ідеальні умови. Жири обволікають, а кальцій активує ферменти. І м'ясо не просто розм'якшується, а воно дозріває. Результат не просто м'яке, а розумно м'яке. І як це впливає на ваше здоров'я, переходьте до мого закритого телеграм-каналу.